Добрий вечір. Начебто трансляція йде. Якщо ви мене чуєте, напишіть щось в коментарях, щоб я знав, що трансляція йде. Отже, сьогодні була закрита банка на збір для ЗСУ, 50 тисяч зібрали. І я швиденько обробив дані. І зараз розіграємо призи. Добрий вечір. Мене чути, іде. Все нормально, розіграємо. Отже, зараз покажу вам. З чого почнемо? Почнемо з розіграшу ящика Мейхо. Так, зараз ящик Мейхо покажу вам хоч картинку. Всі призи лежать у волонтерів. Вони відправляють потім переможцям. Я навіть призи не бачу. Волонтери відправляють. Я передаю дані. Отже, зараз розігруємо ящик Мейхо. Так. Показую табличку, яку я сьогодні зробив, ось щойно закінчив робити. І ось вона на 501 номерок, 501 донат. Отже, переходимо сюди. Тут реклама коптилень. Недавно коптильню собі купив, і тому купа реклами по коптильні. Одна реклама коптилень вилазить тепер у мене. Від одного, видно там, хоч я розказую, 501 номерок. І згенерувати випадкове число. І зараз хто виграв ящик Мейхо? Хоп, 370. Заходимо у файл. 370. Гортаємо. Аж рука труситься. Незручно де тримати телефон. 370. А ну не трусись, зараза. 370. І в нас виграв, бачите, Олександр Плутаєв. Правильно все. Я навіть отак виділю. І тут запишемо. Тут отак 370. Ящик. Олександр Плутаєв. Далі. Розігруємо тепер. Далі зараз покажу. Розігруємо котушку і шнур. Котушка Shimano Sahara, шнур Отакий. Розігруємо. Тут не треба довго, просто натискаєш «Згенерувати випадкове число». 173, видно. 173, заходимо в файл. 173. 173. Так, вже перекрутив. 173. Воно незручно, дивишся і на компа, і дивишся у телефон. 173. Виграв Максим Грінчак. Так, от він. 173. І тут у нас, ну, напишемо котушка. Котушка Максим Грінчак. Правильно, Грінчак. 173. Все є. І тепер, так, це зберегти. І тепер останній приз. Останній приз. Ага. Азура спінінг. Зрозуміло. О, отак видно. Азура спінінг. Це ж все в прямому ефірі. Вон там. Ой, погано видно. Фокусуйся ти. Ось, бачите, прямий ефір. Іде. Все правильно. Випадкове число. Згенеруємо. Оп! 82. І це буде переможець спінінга. 82. Так, 82. І 82. Фокусуйся, йоперний балет. Так. Дмитро Володкович виграв спінінг. Отут напишемо. Спінінг. Це я для себе, щоб потім не забутись. Бачите, ці люди не писали номера телефонів, бо там, де номера телефонів, я ось підписую. Не весь номер телефону, а частково, щоб потім я розумів, що в мене є номер телефону людини в іншому файлі, не в цьому. Я потім переможцю телефоную, якщо переможець підписує номер телефону. Тут же ж немає ні в кого з трьох ніяких телефонів, тому будемо чекати, що вони відізвуться на моє оце відео. А якщо ні, ну будемо, як завжди, по старинці шукати через <laughs> оголошення у наступних відео. Все, дякую за перегляд. Розіграш проведений. Дякую всім за донат. Підтримуємо, донатим, беремо участь у наступних розіграшах. До зустрічі!